Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ви знаєте, що я люблю дещо підраховувати завжди, завжди дещо аналізувати, розкладати і відтворювати в голові це там. Це принципи алхімії, так? У нас скрізь хімія коло техніки, в житті просто хімія — це те, що нас кругом, скажімо так, переслідує, можна навіть так сказати. Ми від того нікуди не дінемось. Ну і щоб щось отримати, якийсь вихід, треба дати рівноцінне взамін. Є рівноцінне щось в фінансовому плані, є щось рівноцінне суто в роботі, там, розумовій там, чи фізичній, неважливо. Суть проста. Люди дискусують постійно між собою однозначно, кожен має свою думку і має на неї право. Має свою позицію, має більше совісті, менше совісті хтось. Або хтось зовсім її не має абсолютно. Тобто кожна окрема особа, скажімо так, людського виду, вона має свої якісь певні знання, досвід, світогляд, так? Людяність, можливо, навіть так сказати. І дійсно, на рахунок цін на обробіток, хто по калимах їздить, в людей дуже багато, ну, дійсно, ну, власних якихось там, скажімо так, з власних спостережень, з власного досвіду, думок щодо того всього, справедливості тої чи іншої ціни в роботі і так далі. І вони дуже люблять вчити людей, яких вони не знають, які, скажімо так, отак як я, я зняв, ну, там було їх, ну, напевно, два чи три кусочки там в районі по півгодини, але суто якраз, щоб розкрити це питання амортизації, чи варто їхати на ті калими, і чи справедливо, скажімо так, по відношенню до себе і до людей. І, ну, я багато коли дивуюся кожен раз, коли люди якісь там ціни говорять за оранку. От написав чоловік двісті гривень за сотку. Потім він уточнив, ну, якщо в когось там пів сотки, сотка, я з тим згоден, оскільки роботи там набагато менше, ніж їзди і крутанини. Це однозначно. Тобто це вже буде навіть в плані не навіть витрати там палива чи амортизації техніки, якщо хочете. Ці всі посилання я лишу в описі, обов'язково гляньте це все. Хто ще думає, що я щось не казав і чогось не знаю. Це було дуже давно, і я це все добре розумів і знав ще далеко, задовго до того, як почав вести там той цілий YouTube канал. <clears throat> Це зрозуміло, оскільки це в першу чергу буде робота, втрата часу. Це піде багато часу, не стільки самої фактичної оранки, там чи фрезування, чи чого-небудь, як отої крутанини дурної. Ну і десь там їхати в другий кінець села. Ну, наприклад, є села, які там поздовж мають там п'ять-шість кілометрів. Це знову ж таки сорок кілометрів в час там на якомусь тракторі сильно не полетиш там по пересіченій місцевості. Ну і тим паче, ну, За той час, що ви їздите і робите щось комусь, ви могли зробити би що-небудь вдома. Ну, тобто використати його саме в своїх, скажімо так, інтересах. <clears throat> Я все виписав, які в нас ціни тут, що скільки коштує, що скільки по ремонтах, там, по амортизації. Я все взяв, написав. Вільне місце було, десь блокнота провтикав, та він же й кончився. Інструкція: мережевий шуруповерт, дриль. Як він називається? Т Д сорок два. Суть проста. Є деяка там кількість роботи. Так? У трактора, само собою, є витрата палива, само собою є витрата мастила, вигоряння того мастила, тобто втрата ресурсу мастила. От. Ви попрацювали годинку, вже на годинку у вас менше масло має свій ресурс. Так? Значить, його треба буде швидше на годинку міняти. Значить, швидше треба буде заплатити ту чи іншу суму за там ту літру чи дві чи п'ять масла, скільки ви там лєте. <clears throat> Значить тако, виписав я. Один гектар у мене займає по мотогодинах три з половиною мотогодини. І на ті три з половиною мотогодини, ну до чотирьох, якщо з розворотами, там ще дивлячись теж знову ж таки десь там став, десь почистив. Давайте чотири візьмемо, нехай чотири мотогодини. Ціна в нас сорок гривень на китайцях. сорок п'ять це на дуже таких дрібних ділянках дійсно. І навіть п'ятдесят є. Але я беру, оскільки в нас тут, ну, це південна частина Волині, щоб хтось мав сотки дійсно, так, то їх нема. Є от, ну, мається на увазі пару соток. Є там десять, п'ятнадцять, двадцять гектари люди мають там і так далі. Тримають землю, не знаю чого. Багато хто повідмовлявся, хто ще тримає. Ну, бо якщо в селі вже не мати землі, то вже і в селі жити толку немає, грубо кажучи. І значить ціна відповідно сорок гривень, значить, що це чотири тисячі, типа, в карман. Спочатку, так. Тобто, от по факту, по роботі, ну, якщо ми беремо тільки фінанси та гроші, декому там платять і, скажімо так, оплачують могоричами, <laughs> декому соляркою, декому там добрим словом навіть тільки, ну, є й такі випадки. Тим не менш, от, наприклад, чотири тисячі гривень, так, я получив. Із них мені треба вже зразу поновити спалену солярку, ну, якщо мені заплатили. Розхід в мене максимальний з тими всіма моментами, те, що я, на яких ділянках я працював, там, на двох сотках не крутився. чотирнадцять літрів, бо, якщо хтось звідси бачить, трактор турбоінтеркулер. До цього, це з, з самою натяжкою, до цього в мене було літрів там п'ятнадцять, може нехай це максимум шістнадцять. Це знову ж таки, бо це було раніше там і один корпус, а як було двома з навантаженням, бо не було турбіни. Но середній в мене, по моїх ділянках, довгі гонки до двохсот метрів там і так далі, приблизно орієнтовно порівняно рівні. Земля суглинистий чорнозем. Плуг два по двадцять п'ять, я трачу десь в середньому до тринадцяти літрів на гектар. При глибині двадцять-двадцять два я так орю, того що в нас тут орють всі трактори так. Всі.
Мається на увазі, в кого нема сої, кукурудзи і так далі. Після цього треба горати глибше. Кому треба? В нас люди вдома не займаються цим. В них є пшениця, картопля, бурячок, городина там і так далі. Що є в більшості людей в селі? Значить, вісімсот гривень я вже трачу на паливо. Зразу. Давайте, якщо сильно хочете, давайте ще я заїхав на заправку, взяв хот-дога там і якусь там пляшку води. Давайте з натяжкою, ще плюс мені треба поїхати там ту літру півтори там спалити бензину на заправку. Тисячу. Тобто три тисячі в мене від початкової суми лишається з одного гектара за тих чотири мотогодини. Здається, це там немало, ну для такого трактора це доволі нормально. Тепер це от розхід нас палива. Є поняття амортизації, воно пов'язане і з тим же самим мастилом, і з розхідними там елементами там трактора. Якщо там ремінний привід, значить там ремені, в таких моторів там плунжерна пара, десь якийсь вона певний ресурс має, правильно, там в районі п'ятсот мотогодин на нашій солярці. Це я дослідним шляхом виявив, і там люди зворотній зв'язок робили в коментарях під деякими відео про паливну систему. Приблизно орієнтовно так воно і виходить. Розпилювач форсунки також так. Це теж розхідний елемент в таких моторах і в багатьох дизельних моторах, оскільки там ціна самого того носика, скажімо так, якщо можна так сказати, самого розпилювача там в районі триста-чотириста гривень нормально. Форсунку вам не треба купляти, того що ламатися там нічому. Абсолютно. Значить, ви потратили там чотириста на це і триста на плунжерну пару. Це я говорю про такі подібні мотори, щоб ви собі зарубали на носі просто. Ну і про китайці, так? Ви вже будете рахувати собі від кількості циліндрів, кількість там розпилювачів, да? Це, ну, це, я думаю, для вас буде нескладно. Ну і орієнтовно там той розпилювач так само на нашій солярці, десь так плюс-мінус нормально, теж дослідним шляхом, там до п'ятисот мотогодин він живе. Є люди, що і більше, знову ж таки, залежить від виду і нагрузки, скажімо так, в тих роботах, які ви робите. Це все залежить однозначно. Значить, масло от я міняю кожен рік. Тобто от я проїздив на ньому сто п'ятдесят, там сто сімдесят часом мотогодин. Нехай в мене є фільтр масляний, воно зиму перестояло з листопада по березень, так? Включно, можна сказати навіть, якщо з середини листопада майже до кінця березня трактор стоїть. Я те масло поміняю. Я витрачаю, там, купляю нормальне масло, витрачаю тисячу гривень там на те масло. І якщо з тих ста п'ятдесяти там взяти, розділити на чотири, це от буде, відповідно, на сорок таких гектарів хватить того масла на тисячу гривень. Значить, по двадцять п'ять гривень я трачу на гектар в розрахунку, якщо брати тільки оранку. Якщо вже всі хочуть суто от від цього відштовхуватися. Якщо брати тільки оранку, я трачу двадцять п'ять гривень на гектар. Тобто ще я від трьох тисяч Що в мене типа лишилося, я відмінусовую ще двадцять п'ять гривень. Тепер про ресурс, знову ж таки, розпилювача і плунжерної пари по п'ятсот, знову ж таки, ділим. Це на сто двадцять гектарів мені хватить, якщо взяти в оранці. По відношенню до мотогодин, ресурс чого, звісно, втрачається в роботі от на кожному гектарі. Значить, відповідно, ту тисячу гривень на оці розхідники в паливній системі мені треба знову ж таки поділити на сто двадцять гектарів. Я отримую, знову ж таки, там десять гривень, грубо кажучи. Я відмінусую ще десять гривень, це буде вже двадцять п'ять гривень. Так. Я відмінусую також ресурс поршневої. Повністю капітальний ремонт мотора цього коштує, це на прикладі цього. І ви на прикладі свого теж все рахуйте. Звісно, на трьох-чотирьох циліндрах ресурси побаля, ніж в таких моторів. Ну, на жаль, так. дві тисячі п'ятсот буде капітальний ремонт. Тобто, щоб зробити з мотора, рахуй, нового. Бо колінвал, він ремонтується в плані вкладишів там і шліфовки, його міняти не треба. Ну, такі вкладиші давайте порахуємо і це все. Це я порахував, дві тисячі п'ятсот буде коштувати капітальний ремонт. І в середньому такого ресурсу хватає від півтори до двох тисяч в таких нормальних навантаженнях. Якщо я дві тисячі п'ятсот поділю на дві тисячі, буде, значить, на кожну тисячу в мене піде мотогодин тисяча двісті. І тисячу мотогодин треба поділити на чотири мотогодини оранки, це буде двісті п'ятдесят, тисячу двісті поділити на двісті п'ятдесят. Це в нас буде, получатися, знову ж таки, ще чотири, ну нехай п'ять гривень. На кожному гектарі я втрачаю п'ять гривень в розрахунку до капітального ремонту мотора. п'ять гривень. Можна приписати, що дві-три тисячі мотогодин тут ходять ремені, люди повідомляли. Знову ж таки, триста гривень за пару ременів. Давайте п'ятсот за нормальні ремені за пару, так. Знову ж таки, чи враховувати тих три гривні, знову ж таки, так. Чи то віджимний підшипник за двісті п'ятдесят гривень, чи його враховувати, чи воно вартує, щоб його враховувати. Ось вам, ну, такий маленький приклад. Тобто, з розрахунку з усім кожен не враховує свою власну роботу, бо це вже йде те, що лишилося, це є оплата за цю роботу. Все інше ви будете трактори на трактора тратити, на паливно-мастильні і на розрахунок, за скільки мотогодин вам вийдуть розходники мотора і ресурс мотора в цілому, загаль, в загальному. Так? То я думаю, зрозуміло, чого деякі люди мають совість і мають розуміння. Так? І вам в карман остається, я порахував, це знову ж таки з натяжкою ще десь пачку паперосів купили, дві тисячі вісімсот з гектара. Це чистейшим заробітком дві тисячі вісімсот з гектара вас лишається. Комусь цього мало, так. За чотири години дві тисячі вісімсот заробити. Так? Ну це хіба в Польщі ви заробите. Знову ж таки. Ну, чистими, бо треба порахувати, що ви потратили на харчі там і на все остальне. Знову ж таки, якісь папероси, якась сетка сопліці там і так далі, тому подібне. Ну, тут для прикладу. Тому я вважаю, що це не є таким основним джерелом, для когось є, до речі. Но тим не менш, то не є так мало. І це найменша ціна в Україні. сорок гривень.
Давайте, хай буде по шістдесят-сімдесят, як є в середньому по Україні оранка. Я порахував. Знову ж таки, врахуйте, що у вас подібний трактор, або далі врахуйте там розхід, максимум там китайця, я не знаю, що треба на ньому робити, щоб він двадцять літрів з'їв. Ну хіба орати там на тридцять плюс сантиметрів, ну само собою. Ви вже собі своє порахуйте і так далі. А також можна ще до кінця, якщо ви ще хочете ще з плужком щось зв'язати, окрім трактора. Давайте ще прив'яжемо плужка, то пари лемешів хватає, я дивлюсь просто по їхньому сточуванню. Я собі виміряв на тридцять приблизно гектарів. Це да, з натяжку, нехай добре на двадцять. двадцять гектарів я виорав, множимо на дві тисячі вісімсот, це буде п'ятдесят шість тисяч гривень. Пара лемешів до мого плужка коштує тисячу гривень. Я зможу виділити тисячу з тих п'ятдесяти шести? Я думаю, що так. Це вже з чистого заробітку. А якщо я вже навіть буду, навіть давайте так. Якщо я орю, наприклад, по калимах, я орю чотири гектари, орав минулого року. чотири. І середнє значення я порахував чотири гектари. чотири гектари давайте множимо на дві тисячі вісімсот, у нас виходить. Значить, тут вісім, тут три тисячі двісті, одинадцять тисяч двісті чистого заробітку. одинадцять тисяч двісті. Це знову ж таки є порівняно небагато, але одинадцять тисяч двісті і тисяча чотириста в мене лишається, це окуплений повністю в повному обсязі вже чистіше окуплений плужок. За п'ятнадцять, там, нехай шістнадцять мотогодин. Це якщо так взяти три дня роботи, щоб сильно важко не було. За три дні роботи з великими там перекурами собі в розслабоні окупився плуг, ну, повністю. Тобто навіска окупилася. І ще плюс у вас остались гроші. Ну, це ненормально, ну не знаю. А потім ви далі все правильно, йдете в плюс по всьому. Знову ж таки, підставляйте свої значення, і я думаю, що в когось багато які питання, і совість може в когось прокинеться. Бо багато які роботи, наприклад, є такі дійсно делікатні в стіснених умовах. Я вважаю, що це правильно, оскільки там дійсно більше крутанини, більше геморою, ніж фактично, скажімо так, роботи. Так? Значить, відповідно, так можна відштовхуватися від того, що от, дійсно там більше ваш час оплачується, а не стільки робота, як час. Там, де суто роботи менше, ніж геморою. Тому ось так. І я, на жаль, ціну ту не, не можу змінити, так? Вона така в нашому регіоні. Там ем те зе буде сорок п'ять п'ятдесят орати, там, і так далі. Отакі в нас ціни. Ціна, по-перше, чого така? Раз. Багато хто з тих, це перше і головне, хто зараз комусь працює по найму, колись так само наймав. Тобто він вже уявляє себе на місці людини, в якої він працює, і як би було йому платити, оскільки він колись робив так само. І йому теж було, скажімо так, шкода тих грошей. Тобто працюють по совісті, можна так сказати. І друге, ґрунти тут не страшно там важкі, хоча не легкі, не піски. Піски – це північ України. У нас це, в мене південна частина Волині, це Тут Львівська, тут Тернопільська, тут Рівненська. От в тому п'ятачку я живу. І значить можна сказати, що от ще рельєф рівний, так, тобто, як, як сказати прямо, є нормальні умови і всім хватає. Нормально людям, які оплачують роботу і які її виконують. Наприклад, в мене ніколи не було думки, щоб я отак до когось приїхав і сказав, знаєте, мало мені, дайте мені більше там і так далі. І так далі і тому подібне. Але дуже часто в нас люди такі, не знаю, як е, де-інде, але в нас пригостять. Ну, інколи самі знаєте як, але частіше всього нормальний тракторист він відмовиться. Вже після робочого дня може там врізати собі нормально. Так. От. Дадуть попоїсти нормально. Так. Чимось так пригостять просто. У нас дуже люди люблять давати там якісь продукти домашні там, і так далі. Ну так вміють так, да? Е, зарядять гарними емоціями, дуже гарно подякують там і так далі. Е, колись раніше, ну хоч мені вже тридцять років через місяць, але е, дуже люди, особливо старші жіночки, вони мене ще з такого пам'ятають. Вони мені там якісь цукерки дають, знаєте, а я не відмовляюся, того що їм приємно, так? І, і я солодке люблю, а ні, то там малим привезу своїм там і так далі. Знаєте, от в цьому заключається, напевно, весь сенс. Це в совісті, в людяності, певно, в першу чергу. Я нікого не, не збираюсь переучувати, вчити і казати, що ви робите неправильно, просто, ну, це я так це бачу, так, от вам порахована амортизація. Ну, хто мене там в коментарях там поправляв, що я нічого не розумію. Я багато чого розумію. Але перше, я тут розумію щось, так. Це не всі люди однакові, я нікого там не збираюся критикувати, поправляти і вчити життя. Бо я ще сам його сильно багато не прожив. Хоча в порівнянні з багатьма людьми, які в два рази старші за мене, я багато в порівнянні з ким побачив більше, скажімо так. І розумію багато чого більше. Але просто оскільки я хочу, щоб навколо мене були добрі, хороші люди, то, напевно, з ними і вчиняти треба так. Добре і хороше. Ну і тоді, відповідно, в людей більше шансів взаємність зустріти десь. Мені, наприклад, більш приємно жити, де до тебе вітаються за сто метрів там. Кажуть, дай тобі Боже здоров'я там і так далі. Ніж там тебе бабки врічуть там, бо ти там вроді поорав, но здерку по гроші і так далі. Знову ж таки, це питання кожного і питання совісті кожного. Абсолютно, якось мені, ну, майже все одно, просто я вирішив от сказати свою думку на рахунок цього. Якийсь великий трактор там і так далі. Це, само собою, вже й була в мене розповідь і не одна. Таких тракторів більше всього. Більше вузлів, значить більше шансів і більше потім ціна ремонту. Більше шансів, що цей ремонт настане швидше. Не стільки, що в них там надійність менше, але просто чим більше моментів, тим, звісно, як то кажуть, вірогідність поломки одного з них, якщо є велика кількість вузлів, то вона більша, ніж є там два вузли, коробка там і мотор. Я коробку взагалі отут записав, що от в середньому тисячу мотогодин масло тут залите на сім тисяч гривень, там в коробці двадцять літрів. Так.
Ну, я знаю. Можна теж приписати собі, візьміть і порахуйте. І ще дуже от в кінці скажу два слова. Якщо ви, ви так б'єтеся за от те, що може на кожному городі є шанс, що може щось зламатися, то ви краще не їдьте на калим і не здирайте з людей останні труси. З тих одиноких жіночок, які живуть на одну пенсію і так далі, яким треба тисячу за світло, тисячу на ліки, тисячу на продукти і тисячу внукам дати. І їй остається, вибачте, ніхуя. Ну, знаєте, це от якось так. А от написати, хай лопатою копає, ну та бабулька теж ж хоче жити. Вона колись теж була молода, а ви колись будете старими. І теж до вас потім приїдуть і почнуть з вас дерти. А чи буде приємно? Значить, себе ставить на чуже місце, може у вас трошки якась доброта проснеться. Бо люди добрі всі з народження, злими вони стають через умови, в яких вони живуть. І знову ж таки, якщо кажу, якщо є такий шанс і, і такий великий відсоток можливості, що у вас трактор кавкне, мотор там чи коробка, чи що-небудь, ви просто ну, не їдьте на той калим. Робіть в себе вдома. От і все. А якщо те, каже, лопне, а якщо те лопне, то воно може лопнути, навіть як ви зранку будете його заводити. Тобто шанс є завжди на все, що завгодно. Десь не побачили, піддон пробився, там чи десь стекло, чи открутився масляний фільтр, чи там вже поршнева вже дійшла, що вона все масло з'їла, вас будете заводити, мотор заклинить там. Ну, всяке може бути, так. Якщо це брати до уваги, то, звісно, з ризиками треба рахуватися, їх треба враховувати, ризики є постійно. Але ж не в таких же ж масштабах, так це ж трактор, це ж не щось таке вже геть делікатне і те, що може просто, ну, геть там розламатися. Але якщо ви собі так думаєте, то побережіть його. Не їдьте нікуди, бережіть, працюйте в себе. Це буде всім тоді добре. Саме перше вам. Ну це ж кожен печеться про своє благополуччя і свій якийсь, можна сказати, там статус і стан, становище, впевненість, так, в завтрашньому дні. Або хоча б сьогоднішньому, що у вас трактор сьогодні заведеться після того, як ви його заглушили. Ну от і все. Тому кожен хай собі розбереться без питань. Я не кажу по сорок гривень брати. У нас тут така ціна, і я просто її вирішив пояснити. І я думаю, що от їдуть люди, їде чоловік на калим. У нас раніше от не було в мене тракторця, а як я мав Т сорок, я сильно по калимах не їздив, бо я єлі собі вспівав, землі трошки було більше. Та й питання в тому було, чи воно врятувало в плані того, що я мав більше інших робіт, ніж от суто працювати на тракторі. А люди, які мають вдома техніку, мають вдома трактори. От вони собі все пороблять і їдуть десь там заробляти. Так? Він приїхав в село, як зайняв за день п'ять-шість гектарів. І от вам, нехай там буде в нього виход дві тисячі з гектара. В день чоловік вмастив дванадцять тисяч гривень. Це зараз багато в кого в селі навіть такої зарплати немає. Це він зароб... в місяць. Він заробив в день. Чистими.
Це вже чистим з рахунком тих ресурсів того всього. Знову ж таки, все пізнається в порівнянні. Тут ви їдете за двісті гривень на сотку, а тут людина їде, от на, і ви потратили там дві-три години, а мужик за ді, тих дві-три години на М Т З там впік два гектари. Ну, я так з натяжкою говорю, за три години не впече, ну тим не менш. Є такі, що можуть і впекти. Тому от це все пізнається в порівнянні, що за той чи інший проміжок часу людина просто заробить. От сидиш, думаєш, йоп твою мать, чотири години, щоб я там дві вісімсот заробив. Бо більше там калиму немає, чи не встигаєш просто по часу там і так далі. А в когось там техніка дозволяє більше заробити за тих чотири години. Або за день там, наприклад. Легше працювати, там, комфортніше і так далі. Тобто це все, ці всі фактори знову ж таки впливають, їх треба враховувати. Знаєте, я вам так скажу. Якби в мене був би більший трактор, ще й з кабіною, так, ще й з якимось там гуром, щоб все було в ньому шикарно, так, абсолютно, щоб я там в ньому, ну, просто рычажки нажимав, і було б мені все комфортно, ідеально, там гарне підпружинене сидіння, якийсь кондиціонер, ну, тобто всі умови для комфортної роботи, я би пік і більше, і мені було би ще краще, скажімо так, і ще більше міг би заробити, і може навіть і ціну зменшив би. Знаєте, бо коли робота легка і швидка, то якось можна, ну, добріший стаєш, так, по відношенню до когось, в першу чергу. Тому я думаю, що навіть ті люди, яких комфортніша техніка, яка на більші об'єми здатна за деякий проміжок часу, то і що вони ще більше деруть, ніж такі люди, як я, яким, ну, доволі порівняно, скажімо так, м'яко кажучи, не дуже комфортно працювати, бо техніка, скажімо так, така проста. Про комфорт тут майже нічого. Ну, тим не менш, то я думаю, що вони ще менше совісті мають. Але знову ж таки, це тільки моя думка. Я надіюсь, що ви до того моменту додивилися. Подумайте просто, ну, кожен перед собою, так? І дайте собі відповідь на всі запитання дійсно, чи от в чому я дійсно помиляюся. Я помиляюся інколи, дехто часто, і я, може, в дечому часто помиляюся. Але повірте, я перед тим, як щось сказати, я дуже довго думаю, так? Як це сказати? Я ніколи не з яким листком, бо я говорю це щиро, звідси і звідси. Це, я вважаю, головне, заради чого варто щось говорити. Це коли це щиро. Отака думка моя, вона лише моя. Хто її зі мною поділяє, всім радий. Хто не поділяє, теж радий. Ви маєте повне право на свою думку, і добре, що ви її маєте, якщо вона дійсно власна ваша, не нав'язана ніким. А наразі добре, хлопці. Будьте всі здорові!